Да, у мене клопотання
Який ви ваш
підтвердити вашу правосуб'єктність.
Я підтверджую свою правосуб'єктність.
Належним чином. Будь ласка, підтвердіть.
Належним чином підтверджую.
Ну так підтверджуйте.
Підтверджую.
Оце так.
Ось у мене жетон, посвідчення вам показав.
Прекрасно.
Я в формі
Це не є посвідчення.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
вам представився.
Та какая моя? Є постанова одинадцять тридцять сім.
Шановний водій, будь ласка, ну, мені здається, вам просто нема чим зайнятися.
Все. Пане водій, ви будете отримувати копію адміністративного матеріалу чи не будете отримувати?
Ну, звичайно, буду, якщо вона є.
Будете отримувати.
Будь ласка, можна е,
Справа розглянута, будь ласка, винести
А
посвідчення водія
адміністративний матеріал.
коли ж вона розглянута, якщо ви навіть не з- не дізналися, хто я, що я?
реєстраційне?
Коли ж вона
Ну, от я і не...
Ми дізналися, хто ви, що ви.
розглянута? А звідки ви взяли інформацію?
О, йо-моє.
М?
А звідки ви інформацію про це взяли?
А яка різниця?
Действительно.
Поліцейського пред'явити для повного ознайомлення посвідчення водія, реєстраційний страховий.
А чого ви сразу меня об этом не сказали?
Про що?
Що ви зобов'язані?
Про те, що про посвідчення водія, що ви зобов'язані? Ну, ось я вам говорю.
Та я сказала хвилин двадцять тому.
То ви вже справу розглянули?
Почекайте, розглянули справу. Справа розглядається, ще адміністративний матеріал не винесений. Не потрібно, будь ласка.
Так вы же уже сказали, что вы все про меня знаете, и все внесли, и все нашли.
Знаємо.
Ну, і це яка різниця?
І що? Сама суть. Вдруг ви керуєте без нього.
Да.
А вы знаете, что выносится постанова?
Знаю.
А, все, хорошо.
Шановний водій, спочатку, коли починається розгляд справи, дата називається, час, місце, де ми з вами стоїмо.
І встановлюється.
Представляю, будь ласка, не перебивайте мене.
Ага.
Я вже двадцять хвилин вас слухаю, мені вже трошечки погано. Вибачте мене, будь ласка, вам представляється на вашу вимогу ні.
Це ваша робота.
Да.
Тр... ні нерви мені тріпати, ну вам ніхто не давав права. Е, згідно пункту правил вісімнадцять три, е, не перебивайте мене, будь ласка.
А я вам не трепаю, я вам не грубил, не угрожал. Чим я вам трепаю нерви?
Ну ви вже третій раз мене перебиваєте. Я надаю вам на вашу вимогу посвідчення, яке для вас чомусь незаконне. Потім, після того, як ви встановили, що я сказала вам правильно, згідно посвідчення все відповідає, ви зобов'язані представитись мені. А згідно пункту правил два один ви зобов'язані пред'явити мені посвідчення водія і реєстраційний на транспортний засіб. Що я вам сказала, але е, послухайте, будь ласка, це законні вимоги.
Якщо є законні вимоги.
Ви порушили пункт правил дванадцять чотири, я вам про це сказала. Але ви, ну я не люблю людей перебивати, я почекала, поки ви мене ознайомили. Ну, я дуже вічлива особа, мене дуже грамотно батьки ростили. Тому я маю повагу до людини, яка старша за мене, і просто маю повагу до людей.
Питання, а чому е, справу розглядає одна особа, а спілкується зі мною інша особа?
А чому?
А зупиняла мене взагалі третя особа якась.
Просто особа, яка розглядає справу. М?
Хто мене зупиняв?
Я?
Валерій
А чому постанову виносить інша особа?
Ні, так вона розглядає справу.
А, а
Валерій Валеріанович.
Я так.
чому не вона, вона, не вона ознайомила мене з правами, обов'язками?
А чому? Я допомагаю їй. Вона ж коло мене знаходиться.
А це...
Я її секретар.
А, ви секретар, да?
Ну, можна так.